У Житомирській області новий прокурор. Уродженець Львівської області Любомир Війтович призначений прокурором області п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Свого часу він займався розслідуванням убивства Кирпи та Кравченка. Першочерговим завданням на новій посаді вважає боротьбу з корупцією, залучення молодих спеціалістів і завоювання довіри у суспільства.
Під час Революції Гідності прокуратура дискредитувала себе як орган, який дійсно направлений на захист інтересів держави та громадянина. Тільки чесна, наполеглива праця е, принесе якісь е, позитивні моменти. Громадськість відчує це однозначно.
Одне з найбільш болючих питань серед громадськості також прозвучало під час спілкування з новим прокурором, а саме переслідування і побиття житомирських активістів під час Майдану та викриття осіб, які перевозили на антимайдан так званих тітушок. Любомир Війтович обіцяє розібратись в цій справі.
Ми отримали від е, активістів Майдану з Любарського району і з Барадівського районів про те, що їм відомі факти про формування людей, яких відповідним транспортом відвозили на Майдан, на антимайдан у Київ. Таких проваджень зараз є два. Вони тільки недавно внесені в Є Р Д Р. Там проводиться робота. Вчора ми їх заслухали у мене на оперативній нараді. Я володію цією ситуацією.
Більше того, наразі відкрито два провадження стосовно осіб, які побили вікна автобуса, що віз людей на мирний Майдан. Новий прокурор обіцяє розслідувати цю та інші справи. Марина Вишинська, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.